Попід Вишгородським маяком ретельно вкрита маскувальною сіткою військова позиція. Тут кілька військових вантажівок, антени, біотуалет. Протягом дня по хвилерізу постійно курсують два джипа з емблемами Збройних сил. З-під білої маскувальної сітки виглядають стволи зенітної гармати.
Здесь заборонено знімати, понятно?
А що заборонено?
Воєнний об'єкт. Будь ласка, забирайте камеру і я вас не можу сюди запустити, розумієте?
З аеромобільних військ? А зенітні установки є на озброєнні?
Немає.
А що під маскувальною сіткою?
Будь ласка, от проходьте туди, це вам не, не потрібно знати.
Знімай, ось бачите.
Колишній розвідник, рибалка Олександр каже, військові тут оселилися приблизно з осені.
Ну, президента охороняють. Президент же тут недалеко живе. В курсі справи?
Кажуть, якась вроді як ракетна або зенітна, я не знаю, що воно, якась установка стоять, П В О або що воно.
Появу мобільної вогневої групи заступник начальника Генштабу наприкінці минулого року пояснював так.
В будь-якій державі є важливі державні об'єкти, погодьтеся. Що туди входить? Атомні гідроелектростанції, значить, об'єкти греблі. Звичайно, кожна країна, вона приймає заходи для того, щоб захищати відповідно ці об'єкти.
А на депутатський запит свободівця Руслана Марцінківа у міністерстві відповіли, що розробили план прикриття силами протиповітряної оборони трьох районів – Межигір'я, Форос та Гута. За дивним збігом обставин це назви трьох резиденцій президента Віктора Януковича.
На сьогодні особливої актуальності набуло питання необхідності посилення контролю використання повітряного простору у зв'язку із суттєвим збільшенням кількості порушень порядку та правил використання повітряного простору малорозмірними та малошвидкісними повітряними суднами. Зазначені проблемні питання набули системного характеру.
Проти порушників можуть використати зброю, якщо про це попросять з управління держохорони. Йдеться у міністерській відповіді на запит депутата. Проте міністр заперечив, що президентські бодігарди можуть наказувати Збройним силам.
УДО занимается своими задачами, вооруженные силы своими задачами.
Пілот з п'ятнадцятирічним стажем Володимир Гордєєв проблему з малою авіацією вважає надуманою.
К нам приходит статистика, если кто-то залетел, ну нет такого, чтобы там очень часто залетали. В основном правила выполняются.
Льотні правила пілоти не порушують, пояснює Гордєєв, інакше їх позбавлять свідоцтва. Але тепер боїться, що за прольот над Межигір'ям можуть навіть збити.
Знаю, что такое приказ. Если заступил на дежурство наряд, и если созданы условия для применения оружия, то оно будет применено обязательно.
Ну, здесь когда-то до тысяча девятьсот девяносто третьего года стоял зенитно-ракетный комплекс икс двести.
Колишній майор зенітно-ракетних військ Юрій Гусаров показує позиції, на яких служив багато років тому. Цей гарнізон дві тисячі п'ятого року розформував тогочасний міністр оборони Анатолій Гриценко. Але напередодні чемпіонату з футболу минулого року знову розгорнули радіолокаційні станції. Опісля Євро техніку обіцяли звідси прибрати. Євро-чемпіонат минув, а радіолокаційні станції у полі залишились. А разом із ними і військовослужбовці, які зимують тут у майже печерних умовах. Та незабаром буде краще. До військового табору вже протягують електрику. Тож наступної зими уночі наглядачам буде і світліше, і тепліше. Що охороняють? Солдати бережуть військову таємницю. Кажуть, що ну, радіолокаційні станції контролюють, щоб в Межигір'я ніхто не залітав.
Не тільки.
Не тільки Межигір'я?
Ну, є ще Київська гребля, правильно?
Але Межигір'я теж, так?
Ну, і Київська гребля.
Они здесь не нужны с точки зрения э, защиты воздушного пространства Украины или э, борьбе с терроризмом.
Поруч з новорозгорнутими радіолокаційними станціями у лісі руїни іншої військової частини. У аварійних будинках мешкають чотирнадцять родин колишніх військовослужбовців. За ось це помешкання пані Наталія щомісячно сплачує тисячу гривень.
Здесь была комиссия, и э, эта комиссия постановила, что дом не подлежит ремонту. Эту трубу трогать нельзя, потому что она вся гнилая. Когда мне начали делать проводку, у меня, видите, вздулся потолок полностью, и все начало рушиться.
Відстань від гарнізону до столичної траси дванадцять кілометрів бездоріжжя. Та навіть коли мешканці військового містечка добираються до великої дороги, можуть застрягнути у пробці.
Перекрывают дорогу, едет президент. Может, это святое, я не знаю. Да, мы сидим, ждем.
Попри розгортання нових військових позицій, жителі цього гарнізону на поліпшення умов не сподіваються. За останні півроку на північ від Києва розгорнули три нові позиції радіолокаційних станцій у Старих Петрівцях, Лютіжі та Літках. Військовий експерт Сергій Згурцев стверджує, в сучасних умовах радіолокаційні війська не контролюють всієї території держави, тому й змушені обирати певні пріоритетні райони.
Ці пріоритети можуть мати в основі військовий фундамент або якийсь там політичний фундамент, де насправді є реальна загроза на, на військові виклики потенційні, або, скажімо так, є просто реакція на фобію окремих людей.
Наслідок фобій – надто чисельна охорона, пояснює психолог Вікторія Корсун. Підозрює, страхи глави держави підсилює і його оточення.
Если есть такая личность, то она окружает себя такими людьми, которые этот процесс тоже поддерживают. Более того, я думаю, что очень многим людям вокруг выгодно, потому что это связано, ну, например, с отчислением средств на ту же противовоздушную оборону, на, на тех же телохранителей.
Я знаю, що мені пару разів сказали, що на мене там на мене готується якийсь замах.
Цей президент пригадує, охорона часто попереджала його про небезпеку.
Я з ними поговорив один раз на чистоту.
І вони мені більш таких питань не задавали. Це їхня робота, а я повинен займатися іншою роботою. Тому я знаю, що в цей час нема таких засобів, які дають стовідсоткову гарантію.
Шелест, секретарь Ц К Украины, он ехал сам за рулем. Смотрю, едет Шелест по городу, никакой охраны. А у этого охраны едет восемь машин. Да кто на его будет покушаться?